Ви слухаєте Українське радіо Житомир, Наталя Кулініч у студії. Вітаю. Сьогодні наша розмова в етері для тих, хто потребує психологічної допомоги через втрату близької людини внаслідок бойових дій. Власне, у Житомирі відкрили набір у безоплатну групу підтримки для дорослих, які потребують саме такої допомоги. Проєкт реалізує громадське об'єднання «Центр стійкості ЗТ» за підтримки Центру по роботі із важкою втратою при університетській клініці Акерсгус у Норвегії та громадської організації «Інститут психології здоров'я» в Україні. Власне, в нашому етері ми будемо говорити про те, хто і як може стати учасником групи, що дасть людині її проходження, про прості правила самодопомоги у подібній важкій життєвій ситуації. В нашій студії, студії Українського радіо Житомир, сьогодні ведучі групи підтримки Тетяна Осипович, клінічний психолог, травмотерапевт. Пані Тетяно, вітаю вас.
Вітаю.
І Юрій Ігнатенко, кризовий психолог, консультант, фахівець у роботі із травмою. Пане Юрію, рада привітати.
Вітаю.
Передусім, звісно, про сам проєкт кілька слів, зокрема про ваш досвід і досвід партнерів у темі допомозі людям, які переживають втрату.
Актуальне питання. Наразі є питання щодо людей, які переживають горювання, втрату. Також втрату, яка є невизначеною, це окремий вид втрати. Запроваджує цю програму в Україні громадська організація Інститут психології здоров'я. Дуже багато корисного вони зараз роблять. Рекомендую зацікавленим, звертаю до їх соціальних мереж, сторінок. Там є дуже багато цікавого. Сама програма, якщо ми говоримо за восьмикрокову програму допомоги людям, що переживають втрату, вона розроблена університетською клінікою Акерсгус, яку ви озвучили, Норвегія. Адаптована вона була перекладена Інститутом психології здоров'я, і, власне, вони адміністратують то в Україні, а у нас в Житомирі реалізовують. А ми, власне, як, ну, поки то громадське об'єднання, як центр стійкості, як ініціатива, якось так.
Власне, кілька слів, можливо, про досвід впровадження цієї програми в Україні.
Програма, вона вже існує, ну, напевно, більше року. Постійно проходять такі базові навчання на постійній основі функціонує група в Києві, а у Львові, в Дніпрі. Певно, що є ряд місць, які зараз реалізовують ту програму. То питання адмініструють саме Інститут психології здоров'я.
Ну, можна я ще додам. Ця програма взагалі в нас працює вже дуже давно, і до війни працювала, але це була робота з певною категорією. Це ми працювали з батьками, які втратили діток, з дорослими, які втратили рідних внаслідок там якихось аварій. Тобто це не було більше пов'язано з бойовими діями. З початком війни ця програма була адаптована саме під наші реалії, да, під військовий стан. І це іде вже робота саме з тими, хто втратив своїх рідних внаслідок військових дій.
Чи якась конкретизація, тобто на кого група розрахована, кого ви запрошуєте до неї приєднатися?
То невеликі групи, то 6-8 людей. Це люди, які втратили партнерів, Батьки, що втратили дітей, або діти, підлітки, які втратили батьків. За таким основним, ну, це ключові принципи, за яким ми будемо формувати групи.
Бачу в інформаційному листі, що до групи можуть приєднатися люди, які втратили близьку людину 4 і більше місяців тому. Чому саме 4 місяці?
Ну, тому що існують певні етапи, скажімо, горювання, да, такого природнього горювання. І коли йде гостра ця стадія гострого горювання, людину ще не потрібно брати в якусь роботу. Це може бути індивідуальна допомога, індивідуальна якісь консультації, але в групу ще там є певні вимоги, на якому етапі ми можемо людину доєднувати, тому що людина має пройти оці стадії горювання.
Пані Тетяно, от ви згадали про стадію горювання, а розуміння, що вони є і якими вони є, вочевидь, може допомогти і самій людині проходити цей стан, і тим, хто поруч з нею. Можемо проговорити, якими є ці етапи? Я думаю, що вони, очевидно, загальні для всіх.
Так, якщо так загалом коротко скажемо, що перша реакція – це реакція заперечення йде, коли людина не може повірити в те, що сталося, і вона не сприймає цю інформацію. Цей період по-різному є, може бути від одної доби до декількох тижнів, до місяця, у кожного відбувається по-різному. Слідуюча стадія, коли, так називається, якби стадія торгу, коли людина починає вже приймати, але ще якісь, шукати такі,
Там ще стадія агресії, коли гніву, коли включаються механізми бою.
да, агресія, да, так, агресія, потім, дякую. Стадія агресії, коли проявляється, це може бути до близьких, до держави, до кого завгодно, коли людина ці емоції свої, да, хто винуватий шукає в цьому, може бути навіть до себе, да, що я винувата в тому, що чоловік пішов, я його не утримала, да, чи що він пішов туди заробляти гроші, тому що не було дітей утримати.
Угу. То якесь самозвинувачення, так?
Може бути саме, може бути зовнішнє звинувачення, да, тобто людина проходить, потім вже починається ця стадія торгу, потім у нас іде стадія виснаження, коли вже людина не має сили реагувати, і вже в самому кінці приходить до цієї стадії прийняття, коли вже ми починаємо працювати, і ми починаємо людину потихеньку виходити з цього стану, тому що горювання, скорбота – це ж не просто такий емоційний процес, це таке когнітивне, скажімо, поведінкове пристосування до цієї втрати. Людина має усвідомити, прийняти, навчитися жити, щоб ця рана, яка дуже болить, да, яка просто не дає дихати, не дає жити, щоб вона з часом перетворилася в такий, шрам, скажімо, який, да, періодично буде згадувати, постійно буде нагадувати, періодично буде боліти, але це вже буде такий тихий сум, смуток, Да.
Коли гостра фаза переживання залишиться позаду, так?
Так, від гострої фази, коли горе захоплює тебе, коли не дає нормально функціонувати, коли твоя, умовно, зона активності, це вікно толерантності, про яке зараз багато йдеться, говориться, і коли воно обмежене, коли воно переходить у якби стадію досвіду, коли ми це засвоїмо, це стає частиною нашої біографії, але не заважає нам функціонувати і жити, і розвиватися.
Хочу поставити вам таке питання, чи однозначно людина не має проходити цей досвід самостійно? Тобто, чи завжди людині потрібна підтримка, а можливо, приєднання до групи, робота з психологом? Чи може людина проходити це самостійно?
Може, звичайно, може. І багато людей проходять це самостійно за допомогою близьких своїх, рідних. Але є люди, яким потрібна допомога, тому що ми зараз всі в стадії такого хронічного стресу, да, і не завжди ми можемо бути ресурсом для тих, хто поруч. Тому що зачасту ми самі вже зараз потребуємо вже більше року війни, більше року такого виснаження емоційного. Тому якщо є можливість отримати цю допомогу, то її можна отримати, тому що завжди може бути ще краще, ніж є.
А пані Тетяно, а якщо людина, наприклад, виносить своє горе, ну, скажімо так, на загал, ну, через ті самі соцмережі, це допомагає з ним впоратись? Чи з психологічної точки зору це, можливо, невірні кроки?
Іноді це дійсно допомога, людина виноситься, якби, да, от внутрішні ці свої, вона якби потихеньку цю рану виносить. Да, це може бути, да, це вже терапевтичне таке, а не замикання в собі, скажімо, ковиряння в цій рані.
Принаймні, це вже є якась проактивна позиція, а не замикання у собі.
Але це не повинно перейти, ну, такі, як в нас знов-таки, да, є межі, за які не повинно воно виходити, щоб воно вже не перетворилось уже як таке посттравматичне, да, або ускладнене горювання, як ми кажемо. Да? Тобто певні є межі, де це терапевтично, де це допустимо, але це не повинно стати сенсом життя. І
Ну, тут і питання етики теж може бути, тому що ці теми, вони є зараз актуальними для багатьох, і вони можуть виступати умовними цими тригерами, які можуть чіпляти ще когось. Тобто, як для індивідуального переживання це може бути. Знову ж таки, сьогодні ми і в соціальних мережах зможемо знайти підтримку, зможемо знайти групи тої ж підтримки, або, ну, принаймні, такі якісь, ну, хоча б принаймні на рівні співчуття, то може бути. Але підтримка вона є важливою зараз. Як зазначила пані Тетяна, так, у нас можуть бути, ну, знову ж таки, це наші індивідуальні адаптаційні механізми, або, якщо говорити далі про копінгові стратегії, як ми виходимо зазвичай із стресу або із травми. Але оскільки сьогодні у нас це трохи ускладнено, ми маємо багато факторів, стресових факторів. Ну, тобто цей баланс між факторами стресу і ресурсами, він трохи порушений, до того ж маємо пролонговану цю ситуацію зараз. І навіть найсильніша психіка може трохи похитнутися від того. От. Але ще фактор підтримки, я не пам'ятаю, хто, здається, Левін, да, Згадував, ну, говорячи про травму, він казав, що травма складається із двох обставин. Це найперше сама травмуюча обставина, а друга – це те, коли немає з ким про це поговорити. Тому цей первинний контакт і ну, всі, хто працює з травмою, не знають, що цей на початках опрацювання самої події, бо воно є дуже важливим.
Дякую за те, що ви говорите такі речі. Вони, напевно, для багатьох людей, які нас зараз чують, важливі для усвідомлення, що робити з собою в такій ситуації. Повертаючись, власне, до роботи групи, в яку зараз ви запрошуєте людей, що дасть людині проходження цієї групи? Що попереду у людей, які наважаться зробити цей крок і приєднатися?
Ну, головна задача роботи таких груп – це <clears throat> створення такої атмосфери безпеки і довіри, де людина може от виразити, опрацювати оці всі свої почуття горювання, да, де такі, які рівне рівному, де люди з такими ж самими проблемами, да, де є фахівці, які допоможуть ці всі стадії пройти. І це може допомогти, таке, скажімо, полегшити вихід з цього процесу горювання.
Саме питання, чому от із утратою, це є багато досвідів, і ті ж ізраїльці, можна індивідуально працювати, да? Але груповий процес, він є ну, ефективніший саме з цим запитом, тому що навіть це поняття групової динаміки, коли ти можеш бачити або переживати досвід інших, знову ж таки, це поняття, правильно, є психологічної сім'ї, яке створюється, от воно само по собі вже є надзвичайно терапевтичним і підтримуючим. От, але сама програма, вона розроблена вона має чіткий алгоритм. Якщо ми говоримо про дорослих, це 8 зустрічей, 8 зібрань, вони є тематичними, кожен має на меті, тобто від і до, якщо там іде втрата дітей або якесь ускладнене горювання, то може бути трохи продовжено 10-12 зустрічей. Але в основному то програма розрахована на 8 зустрічей.
Ну, і група є закритою, щоб люди знали, що це відчуття безпеки, тобто не приєднуються. Хто починає, от до кінця доходимо і потім вже приєднуємося. Нема такого, що якісь постійно додаються нові люди, і ну, це таке. Тобто закрита дійсно як сім'я. Сім'я, яка от разом проходить це все.
Так, після другої зустрічі, да, на першій, да, після другої зустрічі вона вже є, там є певний контракт і є первинне інтерв'ю. Зараз ті анкети, які до заповнення. Потім, якщо це буде наша пара, ми з пані Тетяною будемо проводити ці первинні інтерв'ю. А ще у нас в Житомирі є ще одна тренерська група, теж відкрита, і ще планується зараз в Коростишеві теж ще одна група. Анкети там можна знайти, якщо там на сторінці центру стійкості.
І потім вже, да, прийти на первинне інтерв'ю, і потім будуть формуватися групи.
Для тих, хто зараз, можливо, нас слухає і все ж таки сумнівається, чи потрібно йому приєднуватися до цієї групи, чи є якась можливість попередньої взаємодії, скажімо, з вами як фахівцями, для того, щоб людина вирішила так чи ні.
Власне, то це первинне інтерв'ю, про яке я щойно зазначив, воно є, коли ми, то є формат такого спілкування, то не є консультація, але ну, таке первинне знайомство, ну, якісь елементи консультування теж можуть відбуватися на цьому етапі, і людина розуміє, чи, можливо, вона хоче в індивідуальну роботу піти. А знову ж таки, програмою передбачено і передбачені індивідуальні зустрічі. А якщо в групі виникають або піднімаються якісь ускладнення, чи як там загостряться якісь питання, ми можемо запропонувати учаснику групи в індивідуальну консультацію, не порушуючи групового процесу, знаходити час десь працювати індивідуально також.
Давайте ще раз проговоримо, де знайти інформацію, власне, про набір у групу, як подати заявку, і наголосимо на тому, що зустрічі групи будуть очні, так? Тобто йдеться про зустрічі безпосередньо. Зараз ми говоримо про зустрічі у Житомирі, так?
Так, у місті Житомирі будемо проводити зустрічі у дружніх просторах. Наразі то маємо домовленості меморандуми або з Поліським університетом, або то може бути бібліотека наша обласна Ольжича, або будинок офіцерів. Це поки ті локації, які ми розглядаємо для проведення груп. Рекомендовано раз на 2 тижні. Ну, знову ж таки, можна відштовхуватися, якщо є там більш гострі запити, можна раз на тиждень. І отак, умовно кажучи, раз на 2 тижні в середньому в 8 зустрічей.
Тобто група почне працювати, коли ви наберете людей.
Але це може бути не одна група. Ми можемо набрати одну групу, набереться друга, третя, тобто в нас є
Паралельно.
Все залежить від запиту у громаді.
ще ведучі, так, і це буде стільки, скільки потрібно буде,
Плюс,
Угу.
так.
станом на зараз у нас вже є 2 команди, паралельно ще Тетяна Мжаровська і Олеся Алєксєєва, які теж готові.
Угу. Насамкінець нашої розмови хотіла запитати вас, як фахівців, від імені людей, які однозначно не готові приєднатися до подібної групи, але зараз переживають стан втрати і горя за близькими, яких забрала війна. Чи існують якісь такі елементарні базові правила самодопомоги, якими людина може скористатися, щоб якось вберегти свій життєвий ресурс?
По-перше, визнати, да? Визнати те, що відбулося, визнати свої почуття і дати собі час. Ну, не, це буде непросто, це буде боляче, дати собі за цей час і зрозуміти, що це, ну, саме страшне, що може відбутися.
Це може бути непросто.
І це не може прямо так бути раз і все зцілилося. Да? Тобто потрібен час, потрібен свій темп у кожного, у кожного своє, можуть бути 3 кроки вперед, 2 назад.
Да, але ну, розуміти, я це витримую саме, це напруження, да, оце те, що я відчуваю, чи мені потрібно з цим з кимось поділитися. І робити такі маленькі-маленькі кроки. Да. Тут поплакали, тут постраждали, згадали, встали, пішли, там, нагодували дітей, да, чи встали, пішли на роботу. Тобто все одно якісь такі ці кроки життя, постійно дії, продовжувати робити, ну, хоча б маленько-маленькому, да, наповнювати себе оцим життям звичним таким. Ну, краще, звичайно, якщо хтось буде поруч, якщо людина не залишиться на сам.
Так, ми соціальні, тому цей соціальний контакт, і він є надзвичайно важливим. І от знову ж таки не поглиблювати ту травматизацію, якщо не замикатися у собі, тому що є, да, коли у нас може відбуватися і зневіра, ну, у майбутньому, да, втрата ідентичності, ну, може бути якісь ці стадії горювання, якийсь протест, і людина, особистість схильна замикатися у собі. От тут важлива саме соціальна підтримка. Це може бути як і порада, умовно кажучи, але поради давати це, ну, збільшувати це коло соціальних контактів. Знову ж таки, для людей, які, ну, хочуть допомагати, ну, або знають, мають когось там сусіда, знають, що близька людина втратила, а ця підтримка, вона є надзвичайно важливою. Вона, ну, просто це не треба лізти в душу. Як, знову ж таки, насамперед треба допомогти тілу. От, це як метафорично, як буквально, тому що це прості речі. Я йду в магазин, що тобі треба? Платити комунальне, чи ти заплатила, чи заплатив в цьому місяці, давай я тобі зроблю, допоможу. Просто така на рівні підтримки, або просто принаймні побути в полі. Давай помовчим. Слухай, поп'ємо чаю. Мені щось не хочеться говорити. Давай помовчим з тобою просто. І просто в цьому контакті, ну, є такі, ну, це вже така психологічна, якби, лімбічне мовлення, це наш такий правопівкульний зв'язок, навіть просто в цьому контакті близької з іншою людиною, це дуже важливо, є надзвичайно важливо. Просто можуть підніматися ці речі, які просто потім з тебе вийдуть, яким чином вони вийдуть, ну, але головне, щоб вони не трималися в тобі, якби, щоб вони, ну, готові були до опрацювання. Тому соціальний контакт, він є, ну, must have, ну, то є дуже важливо, дуже значимо. А от, ну і, я не знаю, ну, прості речі, знову ж таки, я згадав про тіло. Травма на нас впливає таким чином, що навіть фізіологічно, морфологічно наш мозок може змінюватися під дією гормонів, стресових факторів, тому цей контакт із власним тілом, він є доволі важливим. Наш мозок – це дві треті – це мотонейрони. Тому наш мозок любить тіло, любить рух. Якщо ми можемо рухатися, а якщо це якісь нові для нас активності, рухи, то це може бути. Якщо, ну, я не кажу там іти в спорт, хоча, можливо, якийсь і спорт це теж, якщо вже особливо коли згадували на етапі агресії, це викид адреналіну, там, ну, норадреналіну групи, він є важливим. Теж може бути як інструмент, як такий фактор до опрацювання. Але це можуть бути і просто подбати про себе, просто усвідомлення свого тіла, просто постояти під теплим душем, змінюючи температуру.
Угу.
Це і про терморегуляцію, про контакт. Мені ця температура зараз комфортна, чи мені ця температура комфортна, а можливо трошки на 15 градусів більше. І це теж є повернення до себе. А це повернення до себе, воно є надзвичайно важливим, коли ми говоримо про самоусвідомлення, про саморегуляцію. І коли ми є захоплені цими, про думки, згадувала пані Тетяна, коли ми захоплені цим, ну, то можна, як не нав'язливо, але принаймні думками про горювання, вони можуть бути повторюваними, чому це, а чому зі мною. І коли ми відволікаємося, принаймні на власне тіло, це теж може бути помічним. Ну, можуть бути якісь техніки із mindfulness або там когнітивне розділення, знову ж таки, відділення від думок. Вони є, але це, я не знаю, це як треба якось демонструвати більш спеціалізовано, техніки там або з листочком, або що з картиною, або там з родзинкою є. От, але це вже там окремі техніки. Ну, але принаймні, якщо збільшення, знову ж таки, збільшувати ресурси, щоб ми там не заглиблювались там в моделі ресурсів, або Basic 5, або що. Класна метафора з приводу сонця, так? Ну, я можу поєднати, ми всі під сонцем, так? Сонце то наш такий ресурс, який, ну, взагалі, все на нашій голубій планеті, воно майже, ну, створене сонцем. І така метафора сонця, як власного сонця з цими лучиками. Здається, ми теж, коли ти можеш в центрі позначити себе, і цими промінчиками ти можеш ті речі, зазначити ті речі, які дають тобі енергію. І практикувати то. Головне не просто, а практикувати то, йти в то. І по можливості збільшувати ті речі, які дають тобі. Це прості речі, але вони можуть бути доволі помічними, тому що от воно здавалося простим, але от цей перший крок, він найскладніший.
Дякую.
Просто від пасивної позиції до активної, просто до бажання діяти. І то вже, направду, може бути доволі, доволі, ну, великий успіх.
Ще особливо хочеться батьки, щоб звертали увагу на діток, тому що <clears throat> батькам дуже важко проговорювати з дітьми цю тему втрати.
Пораду, так.
Да? І навіть дуже часто звертання, що дитині потрібно повідомити про те, що загинув батько там, чи брат, чи хтось. Батьки навіть бояться, тому що вони бояться оцієї болі дитячої. І часто таке буває, що дитина нібито от веде себе, ходить в школу, там грається, зовнішніх ніяких проявів немає. І батьки, все, з нею все, слава Богу, вона маленька, вона не розуміє. А в дитині відбуваються дуже складні процеси. Тому батьки, які от мають дітей, да, де є втрата близької людини, тут більше уваги, тому що це те, що потім в дорослому житті може повернутися до дитини такими великими наслідками. Тому бути дуже уважними до дітей. І з дітками ще є такий момент, Така, знаєте, зовнішня увага, коли йде героїзація от батька чи когось, і коли дитині постійно ця ретравматизація, коли в школі на лінійці чи десь постійно от про це проговорюється, не запитуючи у дитини, наскільки тобі боляче про це чути, да? Тобто батькам ці моменти теж треба знати. І навіть якщо це відбувається, все одно діток до цього треба готувати, що про твого батька будуть згадувати там, чи брата, да, що він герой, і в очах тобі це боляче, а для інших він як приклад. Але ну, дітки така особлива в нас увага, да, тому що вони ще не зрілі, вони ще маленькі, ми для них опора дорослі. Да? І якщо мама не може в цей момент бути опорою, то потрібно якийсь такий значущий, безпечний дорослий, який допоможе.
Щиро дякую вам за ваші поради. Ви знаєте, от слухаю і розумію, що нам дуже багатьом речам, на жаль, доведеться навчатися, проживати, здобувати досвід. Тому я думаю, що наша зустріч в цій студії не остання. На сьогодні хочу щиро вам подякувати. Ще раз повернемось до початку нашої розмови для тих людей, які вирішили, можливо, слухаючи нас, що так, мені потрібно бути поруч з тими, хто проживає те саме, мені потрібна допомога в ситуації, в якій я зараз, як зареєструватись на ось цю безоплатну групу підтримки для дорослих, які втратили рідних на війні.
Анкета є на ті групи, які в Житомирі, анкета є на сторінці у Фейсбуці, Центр стійкості ЗТ, Центр стійкості, нижнє підкреслення ЗТ. Там можна знайти анкету і комунікувати, якщо писати туди, і там ми будемо комунікувати. Або там знайти анкету, просто заповнити анкету, і тоді ми вже будемо зв'язуватись безпосередньо на первинне інтерв'ю.
Власне, нагадаю, що це безоплатні групи і набір триває. В нашій студії сьогодні психолог Юрій Ігнатенко, психологиня Тетяна Осипович. Дякую за цю розмову. Дякую всім, хто слухав нас в цей час. Наталя Кулініч працювала у студії Українського радіо Житомир. Почуємось.
Дякую.